Боже Вседержителю, молимо Тебе, силою Святого Духа зішли своє благословення на цих дітей, на цю молодь, задля яких прибігаємо до Твого милосердя. Утверди їхні серця, освяти їх життя, прикраси чистотою, збережи їхні почуття в добрих ділах, подай ласку, спокоєм обгороди, дай здоров'я, милосердя зішли, від усякого диявольського і людського насилля завжди оберігай силою і поміччю Твоєю, а наприкінці приведи їх до райського спочинку, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Благословення всемогутнього Бога.
У Карітас-Надвірна не так давно мала місце ще одна святкова подія. Сповнений радощів та здійснених бажань захід був спрямований на увазі до дітей з особливими освітніми потребами. Директор благодійного фонду «Карітас-Надвірна» Андрій Будзак звернувся до батьків дітей, наголосив, що в будь-яких обставинах Господь завжди з кожною людиною.
Насправді для вас, батьки, це є тяжкий час. Для всіх нас тяжкий час, а для вас це є особливо, тому що ви маєте особливих діток, які маєте приділяти особливішу увагу. Бо це не просто так, але це кожного дня, 24 години на 7, ви маєте постійно переживати, дбати, вивчати своїх дітей і піклуватися про них. Господь це бачить, Господь це знає. І пам'ятайте, що Він є завжди разом із вами. Він вас не залишає у ваших потребах, Він не залишає вас у вашому переживанні, навіть не залишає вас у вашому горю часом. Так? Господь є завжди поруч із кожною людиною. І ми, нашою організацією, нашим колективом, хочемо подарувати вам трошечки для вас, для ваших дітей, хочемо подарувати вам трошечки того щастя. Ми дбаємо і хочемо, щоб вони відчували себе як частиною суспільства.
Андрій Будзак, називаючи життя дорогою, звернув увагу, що присутні повинні мати любов до ближніх. Це невід'ємна частина людини під час її подорожі.
Бо наше життя – це є дорога. Дорогу, якою ми йдемо до нашої мети, це є спасіння наших безсмертних душ. І на цій дорозі ми завжди маємо бути наповнені тою любов'ю і милосердям до наших ближніх, а особливо до тих, хто є найбільш потребуючих і хто без нашої допомоги не може собі в життю зарадити. Ви маєте великі випробування, але в той же час ви маєте велику радість, бо ці особливі діти, вони є надзвичайно люблені Богом. І Господь в особливіший спосіб перебуває із ними. Він ніколи не залишає, але, будучи з ними, Він також перебуває і з вами.
На заході присутні помолились, а Андрій Будзак, подякувавши донорам та спонсорам за підтримку, також пригадав за велику жертву військових, які зараз боронять спокій. Серед всіх присутніх, які були на події, дівчинка Алінка. Вона ділиться своїми враженнями від отриманих дарунків.
Я Миколая наніс подарунки несуть, Чемна була, спала, чемна, і всі встала, Миколай носив новеньків. Що роблять, голосують собі, картинки, і Миколай приніс, і великі сукенку передав, і шкарпетки передав, ті шкарпеток, подарунки, і Миколай приніс, Миколайчик приніс, цукерки, даринки, все приніс.
Захід організував простір «Дружній до дитини», що діє при Карітасі Надвірна. Малеча змогла проявити свої творчі здібності, взявши участь в оздобленні гіпсових фігурок та малюванні. Ірина Дунець, як психолог, працює з дітьми з особливими потребами. Корекційна робота вимагає постійності, як каже жінка, адже у результаті це дає місце для знайомства і подальшої комунікації між дітьми.
Складається так зараз в Україні, що дуже багато є дітей з особливими освітніми потребами. І корекційна робота з ними має бути на постійно діючій основі. Такий проект у Карітасі є дуже добрим, тому що ми тут займаємося з дітками не тільки ті, які не охоплені інклюзією, а також з дітками, які, якщо можна так казати, з особами, які вже закінчили школу і вони в досить дорослому віці. Тому що вони тут можуть між собою комунікувати, вони можуть тут творчо щось робити.
Під час розмови Ірина Дунець також відзначила на зручності Карітасу для батьків, адже поки ті зайняті своїми справами, діти під опікою фахівців на індивідуальних заняттях.
Для маленьких діток, які є дошкільного віку чи шкільного, проводяться у нас індивідуальні заняття з психологом. На них ми розвиваємо у дітей когнітивні функції, також емоційно-вольову сферу. Діти можуть розвивати дрібну моторику. Дуже добре такі проекти поширювати не тільки в вузькому колі Карітасу, а на більш ширшому рівні, щоб охопити усіх діток, які проживають на нашій території.
Роздача подарунків, дискотека за сяючими водяними бульбашками, хороводи під улюблені мелодії, звісно, все це не пройде безслідно. Одна із матерів Зоряна розповідає за свято. Має думку, що в перспективі піклування змалечку матиме хороший вплив на дитину.
Ну так, Миколай завжди для всіх. Ну, особливо він дуже потрібен таким діткам, як от у нас вони займаються, мають змогу щось самостійно зробити, самостійно подумати. І для них це нові емоції, побачити Миколая. Все ж таки, коли Миколай приходить вночі, ніхто ж його не бачить, а тут є можливість побачити, познайомитись поближче і отримати подарунок за свої старання. Я думаю, що так. Ну, все ж таки, коли про дитину піклуються і дбають, там, роблять різні, як зараз ніби розваги, це для них дуже-дуже добре, і це на них в майбутньому воно вплине все ж таки в кращу сторону.